Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту, на жаль, знову розпочинаємо сумного. На війні з Росією під час виконання бойового завдання від вибухової травми загинув кандидат у майстри спорту з боксу, уродженець Севастополя Валерій Родіонов. Він служив у складі зведеного полку Національної поліції України «Сафарі», а в лютому минулого року став заступником командира департаменту поліції особливого призначення ОШБ Нацполіції «Лють». У квітні того ж року воїн доєднався до лав спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Вдома на нього до останнього чекали батьки, сестра та дружина. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Ворожа армія продовжує тероризувати населення України ракетними обстрілами та завдавати ударів шахедами. Від дій російських злочинців ледь не загинула родина українського веслувальника Ігоря Трунова, яка мешкає у Кам'янському, по якому терористи випустили щонайменше 7 балістичних ракет. Ці нелюди сьогодні мало не вбили мою родину. 3 будинки відділяло життя від смерті. Ви творите пекло у нашій країні, написав Трунов. Колишнього президента футбольного клубу «Мир» села Горностаївка Херсонської області Івана Доценка підозрюють у державній зраді і пособництві державі-агресору. Він був депутатом Новотроїцької селищної ради від ОПЗЖ і схиляв мешканців села Горностаївки до співпраці з ворогом та примушував співробітників свого підприємства «Агрофірма Мир» брати участь у незаконному референдумі з приєднання Херсонщини до Росії, погрожуючи звільнення. Росіян не влаштовує виступ на Олімпійських іграх у Парижі під нейтральним прапором, а тих, хто погодився на такі умови, називають зрадниками. До цькування атлетів, які планують виступити на Олімпіаді, доєдналася старша тренерка збірної Росії зі спортивної гімнастики Валентина Родіоненко. Поплічниця режиму Путіна назвала таких атлетів зрадниками, пригрозивши їм наслідками за свої рішення. Вона заявила, що спортсмени хочуть скористатися ситуацією та поїхати до Парижа без прапора та гімну у той час, коли гинуть солдати за свою батьківщину. Натомість, що вони там і так не бажані, заявила мерка Парижу Ан Ідальго. Я хочу сказати російським та білоруським спортсменам, що їм не будуть раді у Парижі, і сказати українським спортсменам та всьому українському народу, що ми їх дуже сильно підтримуємо, мовила вона, звертаючись до російських і білоруських атлетів під час свого візиту до Києва. Ідальго також відвідала тренувальний центр українських спортсменів. З метою фінансової підтримки провідних спортсменів відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області відразу після проведення звітно-виборчої асамблеї та обрання нового складу з грудня минулого року Було започатковано виплату щомісячних стипендій 20 тисяч гривень кожному спортсмену, який вже має ліцензію на участь в Олімпійських іграх у Парижі 2024, а саме Ярослава Магучих, Михайло Кохан, Анна Рижикова, усі легка атлетика, Олександр Желтяков, Денис Кесіль, плавання, Деніс Кушніров, стрільба кульова, Єлизавета Литвиненко, дзюдо. Впевнені, що перелік наших ліцензіантів буде збільшений. Форвард іспанської Жирони і збірної України з футболу Артем Довбик оформив дубль у матчі Ла Ліги з Бетісом, у якому його команда святкувала успіх 3-2. Наразі в його активі 16 забитих м'ячів, стільки ж у півзахисника мадридського Реала Джуда Белінгема та нападника Осасуни Анте Будимира. Проте завдяки системі «Гол плюс пас» Артем обійшов своїх конкурентів. У нього 5 асистів у чемпіонаті, і за показником «Гол плюс пас» Довбик зрівнявся з нападником каталонської Барселони Робертом Левандовським, у якого 13 плюс 8. Спортивний клуб «Дніпро-1» у матчі 22-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги з рахунком 2-0 в гостях у Ковалівці без проблем розібрався з тамтешнім «Колосом». Зустріч розпочалася з затримкою майже у 40 хвилин через повітряну тривогу, і перша ж атака дніпровців завершилася взяттям воріт. Розкішна комбінація Гуцуляк, Філіпов, Піхальонок закінчилася відмінним ударом останнього під поперечину з лінії карного майданчика. До сигналу на відпочинок результат поєдинку змін не зазнав, а на екваторі другого тайму вже Піхальонок вивірно асистував від середньої лінії поля на Гуцуляка, і той по-гросмайстерськи майстерно і технічно в дотик перекинув шкіряного за комірець голкіперу господарів. Далі він мав дві нагоди, щоб оформити дубль, але кожного разу селян рятував воротар Фасюн. Зрештою, рахунок зустрічі так і залишився 2-0 на користь спортклубівців, за яких сотий матч у кар'єрі провів Сваток, який, як і Лєднєв та Третьяков, повернулися до лав команди, залікувавши травми, що, звісно, не може не тішити тренерський штаб. У турнірній таблиці дніпровці треті, щоправда, за втраченими очками, їх може обійти київське «Динамо», яке має три гри в запасі. А свою наступну зустріч підопічні Юрія Максимова проведуть у вівторок, 9 квітня, коли вдома прийматимуть Луганську «Зорю». На поле суперники вийдуть о 13-й годині. Суха Балка з Жовтих Вод не змогла пробитися до фіналу чотирьох розіграшу Кубка України з футзалу серед чоловічих команд. Після результативної нічиї 2-2 у першому домашньому поєдинку проти третього колективу турнірної таблиці чемпіонату Екстраліги України столичної «Аврори» у матчі відповіді наша команда прикро поступилася 0-4 у столиці. Витримавши потужний стартовий тиск господарів, гостям вдалося вирівняти становище. Втім, за 5 хвилин до сигналу на велику перерву вона пропустила, коли Гурєєв забив з п'ятачка після передачі Семенченка. З поновленням зустрічі після відпочинку сталася ключова і болюча для Сухої Балки Двохвилинка, протягом якої спочатку Сагайдачний після прострілу Гурєєва переправив, вірніше заштовхав м'яча у ворота, а потім вийшла інша четвірка. З пасом помилився голкіпер Сухих, сталося перехоплення, і Дичук потужним пострілом по діагоналі увігнав сферу у дальній кут площини білого прямокутника. Гості зробили спробу відігратися, втім знову пропустили, коли їхній граючий тренер Овсянніков у ролі п'ятого польового втратив м'яч, і Семенченко спокійно спрямував його у порожні ворота зі своєї половини поля. Загалом рахунок 0-4 не по грі, і треба віддати належне команді «Жовтих вод». Вона виглядала гідно і не була хлопчиком для биття. Наразі на неї очікує півфінальна серія плей-офф за вихід до Екстраліги України, де її суперником буде луцький «Любарт», який вибив з турніру іншого представника нашого регіону Дніпровський «Амстейт». Баскетболісти Дніпровського Дніпра домашнім поєдинком 6 квітня проти черкаських мавп розпочнуть півфінальну серію плей-офф чемпіонату Суперліги. Натомість Слобожанський «Прометей» святкував успіх 97-82 над латвійським «Огре» у першому матчі чвертьфіналу серії плей-офф Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Команда Ронана Гінзбурга включилася на старті другої чверті і після великої перерви, оформивши перевагу у 16 очок, не втратила її до завершення поєдинку. Натомість одноклубники баскетболістів, волейболісти Дніпровського «Прометея», двічі здолавши з ідентичним результатом 3-0 харківський волейбольний спортивний клуб «Юридична академія», другий рік поспіль вийшли до фіналу чемпіонату Суперліги України, де зійдуться у боротьбі за золоті нагороди з епіцентром Подоляни з міста Городок Хмельницької області, який виявився сильнішим від житомирського «Житичі Полісся». Перший поєдинок відбудеться 5 квітня. Вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олексій Писарєв, тренери Олександр та Іван Бабарики і Тетяна Твердоступ з персональним рекордом виборов золоту медаль на дистанції 8 кілометрів серед Ю-23 з результатом кандидата в майстри спорту на командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків, що відбувся у місті Вінниці. ДЮСШОР 3 нашого міста стала п'ятою в Україні серед профільних навчальних закладів держави і допомогла збірній Дніпропетровської області посісти друге місце загальнокомандного заліку. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.